Підпільний рух українців та кримських татар «АТЕШ» у тимчасово окупованому Криму взяв на себе відповідальність за підпал казарм із російськими військовими у селищі міського типу Радянське. База мобілізованих армії Росії в селищі міського типу Радянське в українському Криму горить. Наші агенти спрацювали як за нотами. Ми довго працювали над цим проектом і, звичайно, у нас все вийшло. Ми продовжуємо розвалювати армію Росії зсередини, жертви є. Скоро опублікуємо перші списки, йдеться у повідомленні. Окрім цього, Сімферополь та Севастополь також продовжують спротив окупаційній владі. Зокрема, мешканці міст стрічками та плакатами щодня нагадують окупантам, що Крим – це Україна, і вони чекають повернення до єдиної та вільної України. Укроборонпром створив ударний безпілотник з можливістю повернення. Про це розповів керівник проєкту концерну Олег Болдирєв. За його словами, розробка схожа на іранський дрон «Камікадзе Шахід» з дальністю 1000 кілометрів. Він уже є, я б назвав його нульовим пацієнтом. Машина літає, машина зараз проходить навчання, тому що ми, говорячи про ударний безпілотник, говоримо про варіант камікадзе. Але ми, українці, дуже жадібні люди, у нас будуть камікадзе з можливістю повернення. Олег Болдирєв також зазначив, що такі БПЛА не зможуть переломити хід війни, але зможуть змінити правила. Це означає, що погано підготовленим мобілізованим з Росії буде ще складніше, ще страшніше приходити на українську землю, а в Росії зовсім не залишиться безпечних територій. На завершення керівник проєктів «Укроборонпром» додав, чи вистачить ЗСУ часу, сил, бажання і людей, щоб протистояти? Збройні сили зазвичай кажуть до нескінченності. Вистачить, звісно, скільки буде воювати армія, стільки буде працювати і «Укроборонпром». Влада працює над тим, щоб командири з «Азовсталі», які перебувають зараз у Туреччині, зустрілися з родинами до новорічних та різдвяних свят. Про це заявив голова Офісу президента України Андрій Єрмак у коментарях Суспільному. Він додав, що зараз командири знаходяться в гарних умовах, вони продовжують проходити медичне вже не обстеження, але лікування та відновлення. Нагадаю, що Україна 21 вересня провела обмін полоненими, який відбувся у Чернігівській області. Загалом з російського полону звільнили 215 військових, з них 108 – це бійці Азову, зокрема і командири. В обмін на 200 українських захисників Україна передала Росії Віктора Медведчука. В обмін на 5 командирів, які до кінця війни будуть залишатись під протекторатом Ердогана, Україна передала Російській Федерації 55 людей. Національне агентство із запобігання корупції перевіряє заступника голови Офісу президента Тимошенка та його автомобілі. Про це повідомив голова НАЗК Олександр Новіков. Нагадаю, він став фігурантом розслідування, де зафіксували, що він їздить на автомобілі Porsche Taycan 2021 року вартістю 100 тисяч доларів, який належав Новем Логістик. Перевірки такі проходять навіть під час війни, бо якщо ми хочемо отримати мільярди і мільярди від наших партнерів для відновлення України, для перемоги у війні, ми маємо гарантувати нашим партнерам підзвітність органів державної влади.
Бо на уряди цих партнерів є значний тиск з боку Росії. Росія використовує наратив, що Україна не є державою, є державою з тотальною корупцією, створює та поширює такі фейки, як ви бачите зараз на екранах, а тому не треба надавати нам допомогу. Без цих гарантій для партнерів ми не зможемо перемогти у війні з Росією. У Дніпропетровській обласній раді склалася коаліція з провладної партії та уламків ОПЗЖ. Куратором більшості є голова Дніпровської обласної ради Микола Лукашук. До 25 листопада 2022 року його правою рукою офіційно був Геннадій Гуфман, голова другої за кількістю депутатів фракції та лідер обласного осередку ОПЗЖ. За день до цього під тиском обуреної громадськості намісник Медведчука на Дніпропетровщині написав заяву на звільнення. Обласні обранці відставку першого заступника ухвалили, але фактично Гуфман та його депутати забороненої партії продовжують давати голоси за потрібні для Лукашука рішення. У чому легко переконатися, достатньо просто переглянути протоколи засідань та поіменне голосування депутатського корпусу. Як стверджується в розслідуванні обозрівателя, лише за минулий рік із бюджету Дніпропетровської області понад 700 мільйонів гривень пішло на поповнення статутних фондів комунальних підприємств обласної ради. Понад 100 мільйонів гривень із бюджету за півтора року пішли просто в трубу. Війна не змогла зупинити таку собі епідемію клептоманії, що успішно передається у спадок у Дніпровській обласній раді. Про те, що вона абсолютно аморальна і злочинна в країні, що воює, можна навіть не казати. Зараз ми спостерігаємо, як партія, діяльність якої заборонена на території України, створює спільні схеми з керівниками області. Врешті-решт маємо такий собі корупційний шлюб з розрахунку. Словаччина готова надати Україні Міг-29. Про це повідомив очільник МЗС країни Ростислав Качер. За його словами, підготовка до цього може початися в найближчі тижні. Ми ще не надавали вам Міг-29, але готові це зробити. Ми говоримо з нашими партнерами в НАТО про те, як це зробити. Інформація про ймовірну передачу Словаччиною винищувачів Україні з'явилася ще влітку. Тоді міністр оборони країни Ярослав Надь повідомив, що передача Україні літаків не може вирішуватись тільки самою Словаччиною, а потребує погодження з партнерами. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон закликав Захід не боятися ескалації та надати Україні ракети великої дальності та винищувачі. Про це він написав колонку у The Wall Street Journal. Мені відомий обридливий контраргумент про те, що збільшення постачань в Україну загрожує ескалацією. Не можна дратувати великого російського ведмедя. Їй Богу, після майже цього року огидного конфлікту всім зрозуміло, яка це повна нісенітниця. Путін знає, що він не може використовувати ядерну зброю чи іншу зброю масового знищення. Він знає про наслідки. Правда тому, що ескалації боїться саме він, зазначив Джонсон.
Нагадаю, що колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон став президентом британської ініціативи «Консерватори. Друзі України». Відомо, що до групи «Консерватори. Друзі України» входять депутати парламенту Британії від консервативної партії, а також рядові члени партії, які намагаються надавати Україні допомогу у відбитті російської агресії. Берлін вважає військові об'єкти на території Росії законними цілями для Збройних сил України. Про це заявила представниця прес-служби федерального уряду Крістіне Гофман на брифінгу. Вона зазначила, що федеральний уряд вважає те, що робить Україна, абсолютно легітимним. Україна захищає власну територіальну цілісність, адже своїми ударами запобігає можливим ударам по своїй території з території Росії. Також вона наголосила, що на переконання Німеччини Україна не зобов'язана обмежуватись виключно своєю територією при здійсненні зусиль захисту проти російської агресії. Право на самозахист зафіксоване в статті 51 Хартії ООН, а Україна є державою, на яку напали. Тим часом у самій Німеччині дедалі більше політиків вимагають від влади створення бомбосховищ через постійні загрози з боку Росії. Про це повідомляє телеграм-канал видання «Більд». На своїй конференції міністри внутрішніх справ федеральних земель висунули вимогу до федерального міністра Ненсі Фезер швидко розробити сучасну концепцію для укриття, включаючи заходи зміцнення будівельних конструкцій, тобто будівництва нових бомбосховищ. В Украине теперь есть оружие для ударов по Москве. Это не означает, что Украина собирается атаковать Москву, но вероятность удара приведет к нескольким бессонным ночам в столице России. Об этом сообщил генерал австрийской армии в отставке Мик Райан в интервью Forbes. Но налеты на российскую столицу были бы честной игрой. В конце концов, российские войска обстреливают Киев, а также другие украинские города, добавил он. Ну, не стоит предполагать, что русское ПВО будет легко сбивать беспилотники, об этом тоже говорится в Forbes. Неоднократные украинские рейды доказали как неадекватность российской противовоздушной обороны, так и способность украинских планировщиков найти пути преодоления этой же обороны. В Чечне между гвардейцем и гаишником произошел конфликт, после чего произошло столкновение, когда местные жители приняли сторону гвардейца. Конфликт приобрел региональный масштаб, когда Кадыров начал угрожать жителям Урус-Мартана отправлением мужчин в Украину и введя в город отряд кадыровцев. Те люди, которые там были, если вы мужчины, вы же хотели подраться, так что деритесь с сотрудниками, или мы заберем и отправим туда, где идет спецоперация. У нас есть ваши списки, так что собирайте ваши вещи и готовьтесь к отправке на спецоперацию. Вы показали свое истинное лицо, так что мы будем знать, как дальше вести с вами диалог, сказал глава Чечни. Российские же телеграм-каналы утверждают, что 10 декабря гвардеец специально дрифтовал перед инспектором ГАИ, и когда тот сделал ему замечание, начался конфликт. Даже в таких вопросах СМИ в России умудряются перевернуть все просто удивительным образом.